Привіт, друзі! Новий огляд. Зимовий огляд на Yamaha Majesty S G п'ятнадцять J. двісті п'ятдесят кубовий великий максі-скутер, чотирьохтактний інжекторний на водяному охолодженні. Повноцінний величезний диван. А, якого року випуску ми навіть глянемо. Приблизно десь, я думаю, дві тисячі четвертого року випуску. Це ми, звичайно, будемо ще дивитися. Так я точно зараз не пригадаю, не скажу вам. Взагалі, е, скажімо так, скутер, на мою думку, один із самих цікавих, який можна придбати із Yamaha, так як по роках він доволі старенький, відповідно ціна невисока, і має дизайн, можна навіть там до двадцятих, дев'ятнадцятих років його, скажімо так, прирівняти. Гарна оптика, гарна приборна панель. Звичайно, не лед, але ще дуже-дуже непогано виглядає ця Majesty. Перш за все, гарною приборною панелькою. На Mazda третю схожа панель, як на мене. тридцять чотири тисячі шістсот п'ятдесят сім кілометрів пробігу. Наїздила вона в Японії. Електронний датчик на бак, температура, ну все дуже красиво і, на мою думку, зліва дивіться спідометр, а справа тахометр. Все круто і дуже красиво виглядає. Оце мені Majesty в першу чергу подобається. Дуже красива приборна панель і виглядає доволі-доволі свіжою. Так, ну як завжди, давайте будемо детально його дивитися. Мушу зразу похвалити конкретно цю Маджесту, що вона приїхала від гарної людини, яка за ним доглядала, любила його і так далі. Тобто, не дивлячись на те, скільки йому років, ми займемось, мабуть, цим в першу чергу. Знайдемо, скільки йому років. Десь на якихось елементах пластика в Ямахі має бути. Так, справа є бардачок, дивіться, зачиняється, відчиняється. От, ключик один, оригінальний Yamaha. От тут зліва цей, який відчиняється під замочком, доволі такий місткий, там півтора літра водички, я думаю, залізе. Непогано так виглядає. О, а як він? А, все. Працює. Так, е, рідний пробіг, до речі, на цій Majesty тридцять чотири тисячі. От слідуюча заміна на тридцять п'ять має бути. Відповідно, пробіг рідний. По стану кнопочок, надписів, дивіться, все живе, все ціле і все в чудовому, прекрасному стані. Все в рідній фарбі залишилось. Єдине, що трошки ручки брудненькі.
Але вони рідні, з відбійничками там і так далі. Тобто рідний пробіг для максі-скутера це, ну, просто нічого. Я вам скажу так, що маленький Honda Dio тридцять четверта п'ятдесятикубова приїжджають по другому, по третьому колу там тридцять тисяч, і це взагалі не проблема. Так, сорок четверте, тринадцяте. Ну, за... Чи вона тринадцятого року? Можливо. В принципі, все можливо. Зараз ще знайдемо якийсь елемент, де можна буде роздивитися. Бак чистенький, без ніяких питань. А в ліву сторону, як прості Ямахи, відчиняється сидіння. Під сидінням у нас доволі таки непоганий багажничок з підсвіткою. Пара рідних заводських зеркал на Majesty, я їх не чіпляв, от вони є. От, далі. Салон чистенький, всі оці рідні підкладки, все є. Все от на два шолома. І можна сумочку сюди собі. Оп. Забрали дитинку з школи, да, синулька? І все. Сіли дуже зручно, речей купа сюди поміщається. Так, величезне сидіння. Сидіння, до речі, з регулюванням можна вниз трошечки на менших людей, можна максимально назад, як в моєму випадку зараз стоїть м'якушечка. І року на, на сидінні немає, на жаль. Так що будемо вірити кришки бака, що він тринадцятого року. Але це не точно. На якихось там ще частинах. О, є, дивіться, є, знайшов. На хвостику можна подивитися, що це. Блін, я, я погано бачив через, через камеру, чи чотирнадцятий, чи тринадцятий дійсно. З цієї сторони нуль третій, нуль четвертий, дві тисячі четвертого року, здається, да. дві тисячі... Коротше, нуль четвертий. Здається, дві тисячі четвертий, навіть не тринадцятий. От в такому стані двадцять років техніці, якщо ми віримо хвостику, дві тисячі четвертий рік, двадцять років, майже двадцять років. І вона, щоб ви розуміли, в рідній фарбі. От Majesty залишилась в рідній фарбі, вона не фарбована. Фарбований, підфарбований глушник, там накладочки були потерті, трошечки підфарбували. От, але пластик залишився рідний. По сидінню. Заднє ціле, без ніяких питань. Це також ціле, але був, бачите, в Японії якийсь поривчик, його якимось клеєм заклеїли. Цю м'якушечку можна зняти, окремо перешити, якщо величезна потреба, але бачите, як оброблено.
Видно, видно, десь якийсь котик заліз. Буває таке, до речі, я вам часто скажу, що кіт залазить і зразу кіхті починає. У мене були такі випадки, що люди <laughs> просили нове сидіння, так як собака загризав сидіння. Так що, якщо у вас приватний будинок ставити в дворі, майте на увазі, що можна, може котик вам наробити капіталовкладень, на, щоб перешити сидіння, десь в районі п'ятдесят доларів е, прийдеться віддати. Ну, таким непоганим, гарним матеріалом. Почну з передньої частини. Тут, дивіться, гарненька гума стоїть, відсотків сімдесят її залишилось. Стоїть Bridgestone сто двадцять на вісімдесят на чотирнадцять. чотирнадцятого діаметру переднє колесо. Гідравлічні гальма, вилка, диск повністю живий, там відсотків так під п'ятнадцять все-таки є невеличкий знос, але тридцять тисяч. І, і диска тут ще от бортика не видно, тобто зносу немає практично, там відсотків десять, можливо, от десь колодками притерло. А так все супер. Колодки рідні залишились, супорт, вилка рідна, не тече. Дивіться, в якому стані штоки не побиті, не ржаві. На двадцять років в основному і дуже часто от, е, ржаві штоки, і це погано, скажімо так. Тут у нас живі, сальнички живі, вилка жива, ціленька, не тече. От я прокатався на ній, доволі непогано біжить. Так, колеса пофарбували, от в сірому кольорі, легкосплавні. Все чудово. Так, по передньому крилі, отут невеличкі потертості є. Можна підфарбувати, взяти маркер в такий колір чи фарбу, але скажу, що фарба не біла, вона більш схожа на якусь слонову кістку, тому я пробував підфарбувати білим, і білий він не такий. Ви бачите, тут такий колір, я ж кажу, рідний колір, його важкувато навіть описати, перламутровий такий, на сонечку видно. Красивий колір. Заводська фарба є заводська фарба. Тут стоїть узджер скло вітрове. Це не стандартне, воно вкорочене. Мені такі тюнінговані стікла більш до вподоби, ніж оригінал. Так, воно цікавіше виглядає. Красива оптика. Ціленька фара. Габаритні вогні тут горять. Ідемо далі. Тут з, з правої частини все добре, ото ця подряпинка. Так, в загальному все супер, без питань. Невеличкі отут такі крапочки. А так, на диво, все чудово.
Добре, коли в техніці БУ був один власник, і власник за ними, за своєю технікою улюбленою доглядав. І це видно зразу, коли техніка доглянута, вона мені, я скажімо так, я її бачу. І можу взяти живу техніку в чудовому стані і запропонувати вам надалі нею користуватися в чудовому стані і насолоджуватися. І за невисоку ціну, так як нова така техніка, ви розумієте, японці коштують великих грошей. Так, пробігли далі. Є такий спойлер на залізний. Сюди робити отвори, можна поставити кофр, в кого буде бажання. Отакі невеличкі ще крапочки є, бачите? Де-не-де. Крапочки отакі можна в тон спробувати знайти маркер і підфарбувати. Так, диск задній. Диск задній трошечки більше зношений, але все-таки цілий. Так, відсотків, не знаю, до двадцяти. Але диск живий, буде ще бігати. Колодки, колодки супер. Взагалі як нові. Задня гума також Bridgestone, але тут, не знаю, відсотків десять-двадцять залишилось гуми. Літом ще можна сезончик докатати, а якщо на зиму, то бажано вже задню замінити. Зроблю знижку на нову гуму або запропоную е, хороший варіант БУ, якщо покупець захоче, то допоможу з гумою гарною. Або по оригіналу можна знайти нову, або взяти хорошу БУ. Доволі непоганий варіант, як і на автомобілі. Можна знайти БУ гуму за два-три рази дешевший цінник, ніж на нову. І дійсно фірмою Bridgestone, там Dunlop і так далі дуже-дуже гарно бігають. Так, ліва частина без подряпин, без питань. Але десь, бачите, буквочки М трошечки десь відламалось, зачепилось. Так. Величезний, зручний, комфортний кінь. Е, пропоную людям, які їздять на дальній відстані по трасі. Це мега зручний варіант. Підійде навіть для подорожей десь. Кудись поїхати там за сто, сто п'ятдесят, двісті кілометрів. Техніка дійсно комфортна. Не затече у вас шия, спина через двадцять кілометрів дороги. Тобто, звичайно ж, перш за все, максі-скутер – це комфорт водія. А далі вже кожен обирає під, під себе, під потребу. Машина дійсно красива, непогано виглядає. От, і я від себе рекомендую, так як Маджести Ой, як рідко бувають. Живу Majesty знайти, що була на рідних там варіаторах, не колупана, не трогана, як в даному випадку з рідним пробігом. тридцять чотири тисячі в рідній фарбі ще й, до речі. Це, скажімо так, пощастило. Гарно, приємно працює двигун. Двигун вогонь. Так, по зручності покажу вам, як я на ньому виглядаю. От він зручний, великий. Дивіться, збоку, щоб ви розуміли, метр дев'яносто. От я можу повністю сісти, вирівняти ножки. Зручний, красивий, великий диван. З зручною вилкою, хід вилки величезний, м'якенький такий скутер. Коротше кажучи, одним словом, дуже непоганий апарат. Я вам від себе його рекомендую придбати, в кого є потреба в такій гарній техніці. На літній період це краще, ніж автомобіль, це практичніше. Навіть для міста я вам скажу, що це супер комфортно. В пробках можна проїжджати без проблем. Він комфортний, великий, звичайно, трошечки при меншій швидкості, ніж на маленьких скутерках, але дійсно по місту також багато хто катається і сам їздив, в принципі, дуже і дуже зручно себе в потоці почувати, там в районі вісімдесят, взагалі без проблем. Хто хоче, дивіться тест-драйв в описі під відео. Підписуйтесь на канал, заходьте на телеграм-канал, обирайте іншу техніку для себе. Всім гарних вдалих покупок. Показую вам стан варіаторів у Yamaha Majesty двісті п'ятдесят, S G п'ятнадцять J Majesty в білому кольорі. От варіатор рідний, з рідними роликами. Ролики всі в ідеальному стані, без зносу, без ніяких питань. І сама тарілочка варіатора також уже так, скажімо, покажу, без зносу, без нічого. І роликам також все добре з роликами. Задній варіатор зчеплення без ніяких питань.
Колодочки всі цілі. На тарілці немає випрацьованих місць. Це у нас тарілка варіатора, також в чудовому стані. Направляючі. Ну, все супер. І ремінь. Ремінь також оригінальний, також живенький. По розхідниках без питань.